Типу, ну і що, тобі скільки? Я кажу, ну мені 26. Тобто нам 26. І що у нас за цей час, типу, було, що у нас є, що ми маємо, чого ми досягли. Я йому там розповідаю, там, які вистави я грав, які ролі в мене були, які події в житті. І я думаю, що якби я йому, 18-річному цьому Сергію, розповів, що у мене є станом на зараз, він би, напевно, думав, що отой 26-річний він абсолютно щаслива людина, просто, ну, живе і тупо кайфує від життя, якщо якби опустити фактор війни і того, що оточує. Це, звісно ж, не так. Це, звісно, не так, як здавалося б тому чуваку, але от тому-то, власне, я й кажу, що я б йому порадив, ну, можливо, бути трошки сміливішим, але в цілому мені здається, що я маю подякувати зараз своєму 18-річному мені, тому що 18-річний я зробив правильний вибір і правильно рухався. Звісно же, він не досяг всього того, про що він мріяв, поки що не досяг, але все попереду. А так, думаю, що ми з ним гарно порозумілися.